Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. На вулиці Комарова, що у Чернівцях, автівка збила жінку разом з дитиною. Дорожньо-транспортна пригода вже вкотре сталася на пішохідному. На щастя, матір з донькою залишилися живими.
Вулиця Комарова. Біля дороги знак пішохідного переходу. Те, що мало би забезпечити містянам безперешкодний та безпечний перехід дороги. Та водії все частіше його не помічають. Чергове ДТП трапилося 14 вересня увечері. Очевидців знайти було важко, втім жителі району кажуть, аварії на цій ділянці дороги вже траплялися.
Я чув випадки, що збивали людей тут. Але не за жінку з дітьми, то не чув.
То була 18 година вечора. Пані Ірина разом зі своєю трирічною донечкою саме йшли додому з дитячого садочка. Дорогу переходили, як завжди, на пішохідному, розповідає жінка.
Перегону так, от як вони дивляться, що немає. От їхала оця машина, яка нас збила, виходить, вона зупинилася. Вона зупинилася, вона і ще три машини позаду нього. Але він зупинився трошки далі, ніж пішохідний перехід. І я почала рух, в напрямку, щоб перейти дорогу. І він одразу дав газу і прямо на нас наїхав. Я далі не пам'ятаю. Я тільки пам'ятаю, що почула, як дитина моя плаче. І я зраділа, подумала, що якщо плаче, вона жива. Вона впала десь метрів 3 від мене, відлетіла і впала на обличчя. От. І, виходить, у неї що руки подряпані, то так, вся в крові. Тут ручки і ніжки були.
Мати та донечку одразу доправили до лікарні швидкої медичної допомоги. Дівчинка шпиталізації не потребувала, а ось пані Ірину тепер лікуватимуть в травматологічному відділенні. Медики зазначають, стан жінки стабільний і її життю нічого не загрожує.
Нам она поступила в состоянии средней степени тяжести. Было проведено рентгенологическое обследование, обследовано нейрохирургом, хирургом, УЗИ органов брюшной полости, КТ головного мозга, КТ таза. Переломов мы ее не обнаружили. Сейчас она в удовлетворительном состоянии, боли в местах ушибов, ссадин. Обычно этих людей мы оставляем на несколько дней под наблюдением.
Водій автівки, котрий збив чернівчанок, з місця аварії не втік. Правоохоронці кажуть, тривають слідчі дії. Наразі відомо, що чоловік не був у стані алкогольного сп'яніння.
Відомості за даним фактом були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією статті 286 частини 1. У рамках розслідування кримінального провадження призначено низку експертиз, які мають дати повну картину даної події та встановити всі обставини і причини ДТП. Санкція даної статті передбачає як і штраф, арешт, обмеження волі, а також позбавлення права керувати транспортним засобом на певний період. Міру покарання буде визначено, це встановить суд.
Нещодавно на проспекті Незалежності знову ж таки на пішохідному під колеса автомобіля потрапив чернівчанин і від отриманих травм загинув. Містяни почали бити на сполох. На сайті міської ради вже зареєстрована петиція, у якій просять встановити перед кожним пішохідним переходом так званих лежачих поліцейських.
Проспект Незалежності – це є вулиця магістральна, де ходить транспорт загального користування. І при тій наявності тої кількості світлофорних об'єктів, які на цій вулиці встановлені, там немає доцільності влаштовувати і доцільності, і нормативно-правової бази для того, щоб влаштовувати там лежачі поліцейські.
Загалом за останній місяць патрульна поліція у Чернівцях зафіксувала 95 випадків ДТП. З них у 14 постраждали люди. Вікторія Лупай, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Ще 8 вересня Верховна Рада України взялася розглядати так званий децентралізаційний пакет законопроєктів. Як стверджують фахівці, депутати все ж таки ухвалили не так багато рішень, як би хотілося. Найболючіше питання – зміни меж району – так і залишилося розглянутим лише у першому читанні.
У Чернівецькій області нині утворені 10 територіальних громад. Ще 5 ОТГ мають позитивні висновки від ОДА. 4 з них направили клопотання до ЦВК про проведення перших виборів. А от висновків від облдержадміністрації ще очікують 3 громади. Серед них і Вашківецька. Тут рішення про добровільне укрупнення далося нелегко. Цей процес тривав досить тривалий час, а все через те, що були пропозиції утворити ОТГ разом із сусідніми селами з Кіцманського району.
Ми їм направили таке звернення, що ми ініціюємо і звертаємося до вас з такою ініціативою про те, що об'єднатися у одну територіально об'єднану громаду з центром у Вашківцях і залучення ваших населених пунктів. Це питання, що закон це є сьогодні добровільний, ви знаєте, там є слово добровільне, і сьогодні воно обговорюється у людей. Оскільки я знаю, проводилося опитування людей в одні місця, наприклад, з Санюті, де більшість людей виявили бажання залишатися самим.
Експерти кажуть, таке об'єднання стало неможливим, хоч воно і є логічнішим через юридичні неузгодженості у законі.
Згідно перспективного плану передбачалось десь, що вони об'єднають по зоні доступності, воно зручно, Брусниця, Верхні, Нижні Станівці, їм зручніше до Вашківців, ніж до Кіцманя. Тому ми планували от таке міжрайонне об'єднання. Але на рівні, воно зупинилося на рівні громадських обговорень. Тобто Брусниця і Верхні, Нижні Станівці не дали згоду Вашківцям, хоча Вашківці направили їм звернення. Дали район, ну так, там різні є. І до речі, законодавчо, як сказала Ольга Дмитрівна, не врегульовано це питання. Тобто вони боялися, що їх ЦВК не призначить вибори, якщо вони об'єднаються з суміжними з іншого району. Тому якби це вже було закон прийнятий, громади б чітко, чітко знали, що ми приймаємо рішення і немає значення, з яких ми районів. Тому цей процес десь їх відлякав на даному етапі. Вони вирішили, об'єднуємося отак в межах району.
Закон про зміни меж районів ухвалили нардепи поки що лише у першому читанні. І, як зазначають фахівці, на часі є ще багато проєктів, які потрібно ухвалити. До прикладу, про дооб'єднання. Те, за що спромоглася Верховна Рада проголосувати, адміністративний збір з реєстрації нерухомого майна та бізнесу відтепер надходитиме у бюджет об'єднаних територіальних громад, бо до цього часу
Втрачався стимул наповнення на рівні ОТГ, тоді як децентралізація – це влада громади, а влада громади – це не просто право, це й спроможність, можливість заробити самому собі кошти.
У Великокучурівській об'єднаній громаді кажуть, цей збір щодо реєстрації бізнесу і нерухомого майна саме в їхній громаді відіграє незначну роль, бо часто підприємство реєструється в іншому місці, а виробництво у межах ОТГ. Тому, вважає очільник об'єднаної громади Василь Тодоренчук, краще було б.
А якщо ви податок буде платити по місцю виробництва, це зовсім інша ситуація, це дійсно буде фактично, так як по факту має бути.
Наталія Синюсик, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Чернівці найближчої доби будуть без води. Проблеми із водопостачанням виникли через аварію на Дністровському водогоні. Як зазначив у коментарі нашим журналістам перший заступник начальника міського комунального підприємства «Чернівці водоканал» Тарас Бабух, ремонтні роботи вже на завершальній стадії. Відновити водопостачання у звичайному режимі комунальники обіцяють до кінця дня 16 вересня.
Сталася аварійна ситуація на магістральному водогоні Дністер-Чернівці на ділянці від насосної станції Шубранець в мікрорайоні Ленківці. Діаметр водогону 900 мм. Значить, вийшла з ладу аварійна частина ділянки труби 900 мм сталевої. Сьогодні проводяться роботи з демонтажу пошкодженої частини і монтажу Вставки подібної аналогічної ділянки з сталевої труби 920 мм. Значить, у зв'язку з цим подача води в місто частково обмежена, і підприємство вимушено зробило цей крок. Разом з тим, Садгірський район, район Клокучки, район Калічанки змін водопостачання немає, адже вони живляться з підземних джерел. Є питання у нас такі критичні по вулицях Чапаєва, Достоєвського і старій частині міста, і частині проспекту Незалежності. Потрібно зробити запас води в резервуарах для міста, і тому зранку і вечором вода є, вдень води немає, вночі теж води немає. Значить, підвоз води здійснюється автоцистернами нашого підприємства, підприємства Тресту зеленого господарства та протизсувних робіт, далі з Державної служби надзвичайних ситуацій, значить, і міського комунального підприємства «Міськшеп». Місця забору води – це проспект Незалежності, вулиця Достоєвського, вулиця Щербанюка, Руська, номера 205, 213. От, ну і десь в старій частині міста по графіку.
Запобігти, врятувати, допомогти. 17 вересня в Україні відзначають День рятівника. Це професійне свято працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань, що безпосередньо беруть участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Лише з початку року буковинські пожежники здійснили понад 1000 виїздів різного роду. Про неодноразові подвиги рятувальників розкажуть мої колеги.
Він готовий і у вогонь, і у воду. Пан Василь працює пожежником 11 років. Визнає, робота складна, проте важлива. Розповідає, врятував не одне життя.
Рятували людину, яка горіла в автомобілі. Тоді приходилося його і розрізати, і витягувати людину, надавати першу домедичну допомогу. Важко тим, що в такій ситуації, крім нас, нам більше ніхто не може допомогти.
Наслідуючи приклад батька, став рятувальником і Олег. Каже, 2016-й виявився для нього непростим. Вогняні біди, стихійні лиха та аварії. І додає, відпочивати не було часу.
У нас був випадок на Комарова, у нас була пожежа, дуже було велике задимлення, нам треба було вивезти 40 чоловік, ми вивели 40 чоловік, зайшли всередину, там, де горіло, знайшли там жінку з допомогою цих апаратів, ми зайшли всередину.
Від пожежних автомобілів до амуніції – все, чим можуть похизуватися рятувальники на виставці техніки. Буковина готова до виникнення надзвичайних ситуацій. Ось така броньована розвідувальна машина, вага якої 7 тонн, може проїхати там, де нема доріг, та витягти автомобіль. Крім того, така техніка вміє плавати та використовується зазвичай при виникненні хімічних та біологічних катастроф. Виїжджати на рятувальних авто доводиться щодня, адже лише з початку року в Чернівецькій області виникло 5 надзвичайних ситуацій та 642 пожежі.
Завдяки діям пожежно-рятувальних підрозділів було врятовано матеріальних цінностей буковинців на загальну суму понад 95 мільйонів гривень. А загалом, якщо говорити про всі випадки, коли в цьому році виїжджали пожежно-рятувальні підрозділи на надання допомоги людям, то під час таких виїздів рятувальниками було врятовано 18 людей, з них четверо – це діти.
Професія рятувальника у десятці найнебезпечніших у світі. Самі ж вони зізнаються, ризик виправданий, бо допомагають зберегти найголовніше – життя людей. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Чернівчанка у власній квартирі влаштувала наркопритон. Інформацію про підозрілих осіб правоохоронцям повідомили жителі вулиці Сагайдачного. Під час обшуку у помешканні виявили 5 чернівчан та одного жителя Кіцманського району віком від 29 до 38 років. Чоловіки перебували у стані наркотичного сп'яніння. Також у квартирі правоохоронці знайшли чимало медичних шприців з голками і рідиною, упаковки від таблеток, ампули, пляшки з рідинами.
Вказані речовини на даний час вилучені і передані для проведення експертизи. На даний час порушена стаття 309, це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення наркотичних засобів і психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає, значить, штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімум громадян, виправні роботи на строк до 2 років, арешт до 6 місяців та позбавлення волі до 3 років.
У Чернівцях розпочався 10-й всеукраїнський конкурс медичних сестер «Ескулаб Професіонал 2016». Право приймати гостей в нашому місті буковинська медсестра виборола минулого року. Відкриття бачила Марина Буличева.
Вони допомагають рятувати життя іншим, піклуються та наглядають за хворими. Кращу з кращих медсестер України 2016 року обирають у Чернівцях. 23 конкурсантки з різних областей нашої держави боротимуться за це звання. Кожна з них вже вдало пройшла попередніх два етапи – спочатку у своєму лікувальному закладі, а згодом на регіональному рівні.
Емоції, звісно, такі, що передати словами не можна. Ну, це велика честь приймати участь в такому конкурсі. І, напевно, не кожній медсестрі пощастить так в своїй професійній діяльності.
Пані Руслана працює анестезистом у відділенні реанімації Хмельницького обласного перинатального центру. Цій роботі вона присвятила 15 років свого життя. Розповідає, стала медсестрою за покликом серця.
Найкраща медсестра України, якою щирою, відкритою до спілкування з людьми і, напевно, не задумуватися над тим, яка вона є, просто виконувати свої обов'язки за покликом душі і серця.
Після урочистого відкриття на учасниць чекає перевірка теоретичних знань. У п'ятницю ж медсестри продемонструють свої практичні вміння. Тільки тоді і визначать найкращу, на яку чекатиме особливий приз.
Ви знаєте, це дуже великий секрет. Це всеукраїнський конкурс, це вершина знань, вершина всього. Вони до цього конкурсу йдуть самі найсміливіші медичні сестри. І ми тримаємо в секреті, у нас є генеральний спонсор, але вони отримують дуже гідні нагороди.
Торік кращою медсестрою України стала буковинка Майя Теперчук. Марина Боличева, Андрій Боліга, телеканал «Буковина».
Історія страшної аварії, яка трапилась з чернівецькою родиною, коли та їхала на відпочинок до Болгарії, нещодавно сколихнула місто. Постраждалі батько та старша донька. Для лікування останньої потрібні чималі кошти. Аби допомогти дівчинці, талановиті чернівецькі діти влаштували благодійний концерт. Подробиці далі у сюжеті.
Ксенія Петровська – юна школярка, яка цього літа разом із батьками їхала на відпочинок до Болгарії. Дорогою туди вони з татом потрапили в жахливу ДТП. Дівчинка чи не найбільше постраждала у цій аварії. Нещодавно після стабілізації стану з Румунії її привезли до Чернівецької обласної дитячої лікарні. Втім, аби поставити на ноги Ксенію, необхідний ще тривалий курс лікування. Недешевий. Саме тому рідним дівчинки потрібна фінансова допомога. Милосердя і доброта – два крила, на яких тримається людство. Саме з таким девізом пройшов благодійний концерт, організований творчими колективами чернівців на Театральній площі. Ініціаторами допомоги стали юні талановиті чернівчани.
Всі хотіли допомогти дівчинці. Всі діти хотіли якось зробити добро цій дівчинці, допомогти.
Катерина, учасниця благодійного концерту, переконує, вона не могла залишитись байдужою до горя своєї ровесниці.
Ми хотіли, щоб вона вилікувалась, тому що вона попала в дуже сильну аварію. Ми знаємо, що це дуже боляче, і ми хочемо, щоб вона жила, щоб також раділа життю, як і ми.
Звістка про аварію ще на початку вересня шокувала однокласниць Ксенії, які прийшли на театральну площу, аби підтримати свою подругу.
Дуже шкода, що так все сталося. Дуже не очікувала, що це все станеться. Дуже шкода. Дуже дякуємо, що зібрали такий концерт і що прийшли люди підтримати мою Ксюшу. Зібрали хоч чуть-чуть коштів для неї. Дякуємо.
Ми дізналися про те, що вона попала в аварію. Ну, десь на початку вересня. Дуже шкода, що так сталося. І сподіваюся, що вона виздоровить, все буде з нею добре.
У концерті брали участь творчі гурти Центрального палацу культури. Директор переконує, творити добро – це справа честі. Його тішить, що ініціаторами благодійності стали саме діти.
Дівчинка є ровесницею багатьох дітей, які от ходять поряд з нами, і така біда може прийти в будь-яку сім'ю. Дай Бог, щоб такого не було. І я сподіваюся, що те, що ми сьогодні робимо, допоможе врятувати життя, здоров'я дівчинки Ксенії.
Загалом на концерті зібрали 8 тисяч 43 гривні. Якщо ви бажаєте долучитись до допомоги, на екрані ви бачите необхідні реквізити. Марина Боличева, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».